Для дітей-інвалідів та дітей з багатодітних родин був влаштований справжній новорічний ранок з казковими героями, іграми, конкурсами. Ну яке ж свято без зимових улюбленців дітвори – Діда Мороза та Снігуроньки. Вже п'ятий рік поспіль молодіжна міська рада дарує дітям чарівну різдвяну казку.
Це свято «Подаруй дитині новорічну казку», різдвяну казку, яку вам організувала громадська організація «Молодіжна міська рада», в якій брали участь всі наші практично магазини нашого міста, небайдужі люди, небайдужі батьки, щоб організувати це свято сьогодні. Вагомий внесок вніс наш міський голова Володимир Васильович.
Зі слів голови молодіжної міської ради, з кожним роком кількість небайдужих мешканців міста зростає, а це, в свою чергу, дає можливість запросити на свято більше дітей-інвалідів та малечі з багатодітних родин. Різдвяне свято дітворі прийшлося до душі. Хлопчики та дівчатка із задоволенням брали участь у новорічній театралізованій виставі, яку проводив творчий колектив міського будинку культури. Діти бігали, гралися, розгадували загадки, водили хоровод. Одним словом, отримували задоволення від новорічного заходу. А за святковим дійством спостерігав і міський голова Володимир Москаленко.
Хочеться саме в ці дні багато робити, в першу чергу, для наших діток. І тому і влада, і громадські організації стараються зустрічатися, робити подарунки, проводити заходи, виступати там, створювати гарний настрій. Це так потрібно сьогодні всім людям, і особливо маленьким, і особливо тим, які мають якісь проблеми, маються на увазі і в сім'ї, і нема того статку великої. На жаль, така розпорошеність суспільства сьогодні, що є проблеми, це всій нашій державі, і місто Коростень теж не виключення. Тому хочеться в ці дні більше зігріти таким добрим відношенням, любов'ю наших маленьких, наших діток.
Цього дня подяками міського голови відзначили найактивніших учасників акції, які допомагали в організації новорічного свята для дітей-інвалідів та дітей з багатодітних родин. По закінченню заходу представники молодіжної міської ради усій дітворі вручили іграшки та солодкі подарунки.